Реберця в кисло-солодкому соусі. Вони виходять соковиті, ніжні і тають в роті. Для приготування таких ребер беремо шматок м'яса і маринуємо. Сіль, перець, спеції, які ви любите, добре втираємо з двох сторін і ставимо в холодильник на дві години. Після цього дістаємо, беремо фольгу, викладаємо ребра на фольгу і щільно замотуємо. Можете в два слої, щоб сік при випіканні не витік. Це важливо. Потім важливий момент. Якщо у вас тонкі ребра, невеликий шматок, час випікання буде менше. У мене час випікання година сорок, година п'ятдесят в духовку на двісті градусів. Після цього робимо соус. Ложка гірчиці, дві ложки кетчупа, лимонний сік, мед. Це все перемішуємо і відставляємо. Через годину сорок дістаємо з духовки ребра, відкриваємо і, якщо є рідина там, зливаємо її, щоб, щоб вони були потім сухі. Ставимо в духовку ще на двадцять хвилин. Дістали після цього і наносимо соус. З двох сторін ми намазуємо і ще ставимо в духовку на двісті тридцять градусів на десять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин. І вуаля! Дістали, і ось наші ребра. Який же аромат стоїть. Вони соковиті, ніжні, просто краса. Я рекомендую вам приготувати такі ребра до столу, до свята. Вони чудово підходять. Смачного вам!